Пану Валерію шістдесят сім років. Половину з них чоловік має другу групу інвалідності через втрату кінцівки. Дніпрянину постійно потрібні протез звичайний та для купання, чохли, ортопедичне взуття та милиці. Щоб їх отримати, він звертається до управління соцзахисту населення.
У мене культя, мені треба ходити на протезі. А без протеза ж ви ж розумієте, що діло не буде. Тут мені оформили документи, о, потім я йду, вибираю, е, який мені там завод може виготовити цей протез. Звертаюся туди.
В управління соцзахисту населення приходять люди з інвалідністю, матері, які мають дітей-інвалідів, жінки після мастектомії, літні люди після видалення кінцівок та військовослужбовці. Фахівці кажуть, при собі потрібно мати певний пакет документів.
Це е, особистий паспорт, ідентифікаційний номер, пенсійне або пільгове посвідчення, е, довідка МСЕК і е, особи, у яких група інвалідності встановлена до дві тисячі сьомого року, це висновок В К К, а у яких після дві тисячі сьомого року це індивідуальна програма реабілітації.
Далі людину направляють до фонду соцзахисту. Там знімають мірки та виготовляють необхідні протези.
Видається направлення електронне особі, і особа вже звертається з цим електронним направленням на підприємство, яке буде забезпечувати в подальшому цю особу допоміжними засобами реабілітації.
Засоби реабілітації коштом бюджету. У Дніпрі це роблять на п'яти спеціалізованих підприємствах.
Соцзахисту вони приходять до нас, і тоді ми з ними вже працюємо. Робимо заміри, працює доктор, спеціалісти, техніки.
Цьогоріч у Дніпрі до управлінь соцзахисту населення із заявами щодо забезпечення засобами реабілітації вже звернулися майже чотири тисячі людей з інвалідністю. Вікторія Вахрушина, Андрій Савченко. Новини одинадцятого каналу.